Хроніки Обухова зустрілись і поговорили з психологинею Валентиною Возною.
Мене звати Валентина Возна, я дитячий психолог, психотерапевт, майстер сенсорної інтеграції, член Української спілки психотерапевтів і авторка терапевтичних казок. Писати я почала під час локдауну, коли ми всі були закриті вдома. Перший локдаун був, і так трапилося, що багато часу інформації накопичилося достатньо, і перша моя казка була присвячена дітям, які переживають розлучення батьків. І писала я цю казку для своїх дітей, підтримати їх і в той період, коли вони це переживали, з одного боку, з іншого боку, не було можливості якось звернутися за допомогою, тому що ми були зачинені. Казка дуже рано почала працювати. Тобто я побачила, як використовую я її для своїх дітей, потім поцікавилися колеги, казка почала розходитися, і вона почала працювати. На той момент ідеї видавати книгу в мене ще не було, але вже почалися писатися інші історії під час другого локдауну. Після такої тривалої роботи з дітками з Discovery School, наприклад, з дітками, які в мене тут займаються, виникла ідея написати історію про привида, який забрався під час онлайн-навчання в комп'ютер шкільного привида і вже міг там щось виробляти для того, щоб полегшити дітям онлайн навчання. Потім було написано ще декілька історій, і вже по зворотньому зв'язку, по відгуках виникла така ідея спробувати створити книгу. Так трапилося, що я не знайома особисто з жодним ілюстратором своїх книжок. Вони просто читали казки, їм подобалося, і ми домовлялися про ілюстрування цих казок. Почав складатися процес, тобто це не було щось таке там спеціально направлене, скероване, воно якось органічно просто поступово почало вливатися і в мою роботу вплітатися, і розходитися навколо мене, тобто казки почали ілюструватися, відповідно, я почала шукати, як я можу це видати, що для цього потрібно, тому що це нова абсолютна діяльність для мене. І мені дуже приємно, що багато колег звернулися за книжками, і казки працюють, я про це знаю, я це бачу.
Вони допомагають і дітям, і дорослим переживати складні випробування, такі як локдауни, такі як епідемії, такі як розлучення, розставання. Зараз багато розбитих сімей, коли жінки з дітьми виїжджають, батьки залишаються, або обставини, які змінюються, впливають на склад сім'ї. І допомагають створити спеціальний простір між дітьми і батьками, в якому і батьки, і діти можуть розмовляти про те, що турбує, допомагати один одному піднімати складні питання, обговорювати їх і тим самим підтримувати, особливо душі діток.
Як вплинула війна на вашу творчість?
У мене є казка, називається вона «Казка про свічку». Зараз в опрацюванні, вона вже проілюстрована і буде видана разом з Українським інститутом книги. Там дуже багато досвіду роботи, не тільки з дітками наразі, а ще з людьми, з якими я працювала, працюю, або досвід колег, які просили, щоб я занотовувала або якось літературно оформлювала деякі історії, тому що вони мають бути збережені, це дуже важливо. Відповідно, казка виявилася досить складною, досить сумною, але з мого досвіду кожній людині рано чи пізно, але стає необхідно проговорити те, що відбулося. І дуже важливо це залишити в пам'яті, що відбувалося, що це ненормально, так не має відбуватися, це ненормальний досвід. Це дуже складні реакції, особливо для маленьких дітей. Взагалі ще не розмовляють нормально, тобто в них дуже багато таких і поведінкових реакцій починає вилазити, і ця травма, яка впливає на їх розвиток. І вони про це навіть не можуть говорити, не можуть писати. Тобто це важливо залишати в історії як ненормальний факт. Хоча війна – це соціальний процес, але це ненормальний соціальний процес. І кожна людина так чи інакше, вона травмована війною. Просто є різна глибина, і ми не можемо зрозуміти навіть, що відбувається, бо багато запитів, з якими я працювала, коли мені озвучували, що Це наслідки не війни, це просто така поведінка, але вже в ході роботи з'ясовувалися певні питання, і я намагалася включити в казку не тільки такий болючий досвід, а ще й досвід надії, досвід пам'яті, тому що пам'ять – це єдина річ, яка може протистояти часу, яка може протистояти тому, що ми можемо тільки поглиблюватися в травму. І я впевнена, що в казці є певна така надія на те, що все найважливіше буде збережено. Терапевтична казка – це історія, яка написана для того, щоб допомогти словами оформити певні переживання, почуття відповідно до певних подій і обставин, які складаються. В чому заключається зміст? Коли є можливість говорити, оформлювати словами те, що є, просто на рівні відчуттів. Я намагаюся писати такі історії, після яких виникають питання і простір, в якому можна спілкуватися безпечно, коли можна поставити запитання. Інколи я намагаюся провокувати навіть у дітей, використовуючи там якісь цікаві слова, там якось зачіпляти інтерес, щоб було бажання поговорити дитині з дорослим не тільки технічною мовою, бо є така особливість, коли ми спілкуємося просто на побутові теми, ми не розвиваємо думки, ми не розвиваємо мислення, ми не розвиваємо можливість проговорювати переживання за день, які відбулися. І можливість і дитині поставити батькам питання, і батькам поставити дитині там певні питання, і щоб батькам було цікаво поділитися певним досвідом, бо я намагаюся це провокувати. В останній моїй книжці «Пригоди у Великих Сорочинцях» тому й зачеплені теми легенд Полтавщини, щоб було бажання поїхати, подивитися. Це наша історія. Там можна прийти в Полтаву на цю вулицю, подивитися, де жив той чорнокнижник, наприклад. Тобто це реальні місця.
де стояла там церква, наприклад, як можна поїхати на той ярмарок, щоб дитина мала бажання ознайомлюватися з культурою, з традиціями, чому там, наприклад, саме 12 начинок у варениках, щоб дитині ставало цікаво, і у той самий момент дитина могла проговорити якісь свої хвилювання, переживання стосовно, як вибудовуються стосунки в родині, як це передається з родини в родину, як це бачить дитина, як це бачать дорослі, коли це можна обговорювати. І це створюється певний теплий простір, і це розвиває в першу чергу особистість, і особистість зрілу, усвідомлену, власне, це і є терапія. Тому в кожній казці є своя якась проблематика, є свої особливості, але я намагаюся робити, щоб це було цікаво і воно підтримувало душі, тому що зараз накопичено дуже багато болю.
А де от можна придбати ваші книжки?
Або на ресурсі Якабу, або на сайті Саміт Книга, це видавець, з яким ми співпрацюємо, і це місця, де можна придбати, замовити ці книжки.
Що б ви хотіли побажати Україні і Обухову?
Україні хочу побажати швидшої перемоги, повернення всім тим, хто на фронті, живими з перемогою, з досягненням всіх заданих цілей і зі збереженням своєї аутентичності, своєї унікальності і бажанням розвивати ті цінності, які зараз в нас як в суспільстві тільки закладаються, бо це справді так. Вони ще не настільки розвинуті, як би хотілося, і дуже б хотілося, щоб ми не зійшли з цього шляху. А Обухову хочу побажати, в принципі, того самого, тому що це частина України. Мені б дуже хотілося, щоб ми виходили не з того, що комусь щось доводимо, а отримували насолоду від того, що в нас є життя, як ми його проживаємо, щоб була радість від того, що ми можемо щось робити, Що ми можемо спілкуватися, що ми можемо бути один в одного. Те, що дуже відчувається, коли ти перебуваєш в іншій країні. І бачити свою унікальність, сприймати її, обмінюватись досвідом, не змагаючись, а перебуваючи в стані зацікавленості.
Ви так цікаво розказували про Полтавщину, про Обухів буде казка?
Я подумаю над цим. Дякую за ідею. <laughs> Взагалі здається, що кожна казка, вона була народжена тут, і вона так чи інакше, але вона звідси, вона частинкою Обухова усюди є. Тому мені буде потрібно взяти час, щоб подумати, як це може бути і виглядати окремо.